Після скромного весілля Павло та Марія вирішили жити окремо від батьків, щоб будувати своє самостійне життя. Спершу у них не було власного житла, але коли батьки Марії допомогли придбати їм маленьку квартиру, вони були їм неймовірно вдячні, хоча й відчували легке розчарування у родичах Павла. Марія була єдиною донькою в сім'ї, тож її батьки намагалися підтримати молоду сім'ю всім, чим могли. Натомість Павло мав старшого брата Андрія, який уже мав свою сім'ю та дитину. Їхні батьки жили своїм окремим життям, допомагали хіба що з онукою, але вважали, що їхні сини, як справжні чоловіки, мають самі заробляти на свої потреби. Батьки Марії, дізнавшись, що молодята збираються жити в гуртожитку після закінчення університету, не витримали. «Ну як це, щоб наша дитина в гуртожитку жила?» – обурювалась теща. «Добре, купимо вам маленьку однокімнатну квартиру. Ви ж молоді, ще самі на все заробите», – сказав тесть. Ця квартира стала справжнім порятунком для молодих. Павло щиро подякував батькам дружини і пообіцяв, що вони з Марією зроблять все, щоб самостійно забезпечити своє майбутнє. Після закінчення університету Павло та Марія вирішили, що настав час розширювати свої горизонти. Тим паче, що вони вже чекали на поповнення. Вони мріяли про власний будинок, тому взяли великий кредит і вирішили будувати його самостійно. Батьки Марії знову допомагали, але цього разу фінансами. Квартиру вони не продавали, адже це був їхній єдиний дах над головою. Павло працював на двох роботах, а Марія була лаборантом в інституті, але скоро мала йти в декрет. Через це більшість роботи лягала на плечі чоловіка. Проте батьки Марії не залишали молодих наодинці з труднощами. Вони часто приїздили допомагати на будівництві. За рік будинок був майже готовий, однак залишався великий кредит, і молода пара шукала різні способи, як швидше його виплатити. Саме тоді тесть запропонував Павлові поїхати на заробітки. Зарплата, яку обіцяли, була великою. Через 3 місяці Павло повернувся додому. Він зайшов до квартири з великим пакетом подарунків для сина та дружини. Марія, побачивши чоловіка, не могла стримати своїх сліз. Вона сумувала за ним, а тепер ще дізналася, що завдяки його заробіткам вони зможуть закрити більшу частину боргу. «Не плач, кохана, краще постав на стіл щось смачне. Я вже 3 місяці домашньої їжі не їв», – пожартував Павло. Разом вони одразу перевели гроші на погашення кредиту. Залишалося зовсім небагато, і вони вже планували, як нарешті вільно видихнуть, коли виплатять усе до останньої копійки.
Після вечері вони сіли на дивані, обіймаючи одне одного і спостерігаючи, як їхній маленький син заснув із новою іграшкою в руках. Життя у сім'ї покращилось, борг за будинок зменшився, син радів новим іграшкам, а Марія насолоджувалася спокоєм поруч із чоловіком. Але того вечора, коли вони зовсім не очікували гостей, у двері подзвонив старший брат Павла, Андрій, зі своєю сім'єю. «Здоров, брате, дивлюсь, ти повернувся, а ми до тебе, просто так у гості», – заявив Андрій, простягнувши Марії пляшку. «Ну, заходьте». Павло стримався, хоча було видно, що такий сюрприз його не надто тішив. Після короткого привітання Андрій одразу попросив Марію накривати на стіл, а сам пішов обіймати брата. Павло тільки зітхнув. Довелося залишити сімейний вечір, щоб приділяти увагу гостям. За столом атмосфера була напруженою. Гості були помітно на своїй хвилі. Андрій з дружиною не соромились розважатися. Пляшка, яку вони принесли, спорожніла майже миттєво. Марія дивувалася, як це можливо, адже встигла помітити ще дві пусті пляшки під столом. «Досить же пити, це не свято», – строго сказав Павло, коли помітив, що брат та дружина ледь тримаються на ногах. «Та що ти, брате, та ми тільки почали. Дай допити, це ж остання», – відмахнувся Андрій. У той час їхня п'ятирічна донька бігала по будинку, не звертаючи уваги на зауваження. Вона навіть примудрилася впасти на підлогу і потягнути за собою скатертину. А гості ж, здавалось, цього навіть не помітили. Доглядати за племінницею довелося Павлові та Марії. Коли нарешті вдалося відправити гостей спати, Павло та Марія ще довго прибирали за ними. Але спокою не було. Посеред ночі їх розбудив гучний звук на кухні. Вони кинулися туди і побачили Андрія, який лежав на плитці у калюжі води. «Що сталося?» – запитав Павло, намагаючись допомогти братові підвестись. «Хотів водички набрати, а тут у вас плитка слизька», – ледь вимовив Андрій, дивлячись знизу, і навіть намагався жартувати. «От вам і килими, треба все застеляти, як у наших бабусь». Андрій вирішив залишитися прямо на підлозі, заявивши, що так йому зручно. А Павло та Марія не хотіли з ним сперечатися, але тієї ночі вони не спали, прислухаючись до кожного звуку. Ранок почався не менш голосно. Андрій знову розбудив усіх своїми скаргами. Тепер його боліло все тіло від жорсткої підлоги. Скаржачись на життя, він нагадував, як їм важко. Живуть із тещею, та ще й у маленькій квартирі. «Брате, виручай, позич грошей, ми хочемо квартиру орендувати», – почав Андрій, коли Марія подавала сніданок. «Уже немає чого позичати, я всі гроші на кредит віддав», – твердо відповів Павло. Після цих слів Андрій наче забув про гроші і вирішив спробувати інший підхід. «Ну гаразд, якщо у вас тут так просторо, то ми трохи з вами поживемо. Місяць, ну може два, нам зараз ну дуже потрібна допомога».
Марія стояла ошелешена, коли почула це, а дружина Андрія додала: «Ну вам тут не тісно, і діти можуть гратися разом». Павло мовчав, розуміючи, що це тільки початок великої проблеми. Марія відчула, що зараз чоловікові знадобиться її підтримка. «На жаль, ми не можемо вас прийняти в себе. Ми ледь самі кінці з кінцями зводимо», – намагалася вона пояснити ввічливо. «А коли Павло поїде знову за кордон, то ми, може, ще хоч трішки залишимося, щоб Марії не було самотньо з дитиною. Ну тільки на місяць, ну благаємо вас». Тоді Павло трішки знітився, подивився на дружину і сказав: «Ну добре, тільки на місяць і крапка. У вас двоє працюючих дорослих, давно могли б щось своє знайти, якби не дивилися у пляшку так часто. А то бачите, чим займаєтеся. І за цей час можете собі підшукувати якісь варіанти». Жінка Андрія спробувала заперечити. «Ну ми ж не щодня п'ємо, просто давно не бачились, от і вирішили розслабитись». Марія, яка тримала себе спокійно, також висловила свою думку. «У нас маленька дитина, і якщо вам перед своєю донькою не соромно, то перед нашим сином ми такої поведінки не допустимо, щоб подібного більше не було. Це ви зрозуміли? І не більше місяця». Павло похитав головою. Він знав, що цей компроміс може йому дорого коштувати. Минув час, і Павло повернувся з заробітків. Він не збирався сидіти вдома без діла. Він уже домовився з другом допомагати на будівництві, а Марія працювала 2 дні на тиждень у лабораторії. У ці дні за їхнім сином доглядала бабуся. Андрій і його дружина залишалися вдома з донькою, але їхню поведінку складно було назвати відповідальною. Одного вечора, коли всі лягли, Марію розбудив дивний шум. Не бажаючи турбувати чоловіка, вона вирішила сама перевірити, що трапилось. Вона зайшла у вітальню і застала дружину Андрія у шафі. Вона копирсалася в кишенях Павлового пальта. Спочатку Марія подумала, що їй здалося, але, придивившись, вона зрозуміла. Вона шукає гроші або цінні речі. «Та ти що собі дозволяєш?» – різко сказала Марія, схопивши її за руку. Жінка відсахнулася і почала щось бурмотіти про неправильне розуміння, але Марія не дала їй жодного шансу виправдатись. «Завтра ж ви збираєтесь і йдете звідси, інакше я розповім чоловікові, що тут трапилось. Повір, нічого цінного в домі немає, а якщо щось зникне, то я одразу викличу поліцію». Жінка мовчала, але вже було зрозуміло, що цього разу їхня гостинність закінчилась. Наступного дня всі розійшлися на роботу, а коли ввечері Павло та Марія повернулися додому, гостей вже не було. Але залишилися сліди.
Кухня була вся в плямах, посуд не помитий, а холодильник майже порожній. Де вони? Здивовано запитав Павло і пройшовся по кімнатах. Не знаю, відповіла Марія, хоча вона добре знала, що трапилось. Павло кілька разів намагався зателефонувати братові, але той не відповідав. Тоді Марія вирішила розповісти про все, що трапилося вночі. Почувши це, Павло мовчки кивнув. Мабуть, воно й до кращого. Ми і так з ними надто м'яко себе поводили. Наступні кілька днів Павло та Марія роздумували над цією ситуацією. Павло хоча й розумів, що важливо допомагати родині, але він таки зробив свої висновки. Андрієві пора вже взятися за розум. Ми з тобою працюємо і день, і вночі, щоб забезпечити наше життя, а вони тільки й шукають легкого життя. Можливо, колись вони зрозуміють, відповіла Марія, але і сама у це не вірила. Сім'я вирішила більше не впускати у свій дім людей, які не цінують чужу працю та довіру. Це був їх особистий простір, їх особистий дім, і захищати його вони готові були до кінця.